Доброго раночку! 9 січня. Щирі обійми Адвенту продовжують надихати. Наша сьогоднішня категорія – ефект еврики. Дивовижні наукові факти, що приносять реальну користь. Дев'яте послання. Блакитне світло екранів пригнічує вироблення мелатоніну. Мелатонін – це гормон, який готує організм до сну. Він знижує температуру тіла, тиск та сповільнює обмін речовин. Блакитне світло знижує його вироблення вдвічі сильніше, ніж будь-яке інше світло. Як це працює? Наші очі мають особливі рецептори з пігментом меланопсином. Вони надзвичайно чутливі саме до блакитного спектра. Коли це світло потрапляє на клітини, мозок сприймає його як сонячне, тобто денне. Отримавши такий сигнал, він дає команду відкласти сон. Як результат, час засинання зміщується, а фаза глибокого сну скорочується, що негативно впливає на нашу пам'ять та імунітет. Що ми можемо зробити вже сьогодні? Використовувати у спальні лампи з теплим жовтим світлом. Активувати функцію нічний режим на гаджетах у вечірній час. Вона робить кольори дисплея теплішими. Але найкращий спосіб допомогти організму – це повна відмова від дисплеїв за 1,5-2 години до сну. Натомість поєднуйте вечір без гаджетів із приємним аудіосупроводом, медитативною музикою, читанням або теплим родинним спілкуванням. Вечірня прогулянка на свіжому повітрі також є одним із найпотужніших природних інструментів для заспокоєння нервової системи. Ми не просто вимикаємо світло, ми даємо мозку сигнал, що світ безпечний і можна спокійно переходити до фази відновлення. Дбаємо про гігієну сну разом з обіймами Адвенту.